Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати в Баррі охоронці Roblox. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, ну що, натискаємо play. Так, давайте easy. Е, так, е, давайте ось так. Так, що треба робити? Так, сюди. Так, сюди біжимо. Так, я щось не зрозумів. Хто це тільки що так голосно це робив? Так, а що це таке? Так, чпуньк. Так, є. Окей. А! Ха-ха! А! Ха! Так, дівчинки теж не вийшло. Так, я розбігся. О, є. Є. Є, круто. Так, напишіть, будь ласка, в коментарі мені, що це таке. Бо бачите, я сюди підійшов і нічого не можу підібрати. Це що, монети або щось інше? Так. О, круто. Так, чпуньк. Натиснули. Чпуньк. Є. Чпуньк є. Чпуньк. Є. Так. Ось так. Ось так. Давай. Та капець! Дуже важко. Для мене. Так. О, оце вже круто. Так, якийсь ключ. Так, розбили. А! Я тікаю, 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 тікаю. Хто це робить?
А! А як він ззаду біжить? Капець! Капець, як страшно. <laughs> Так, все, я встиг. Що це за звук? Такий чули? Щось скрипить? Так. Ось так. Треба перестрибнути. Oh my God! Давай, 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 швидесенько, швидесенько, будь ласка, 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 опа! Так, він щось не дуже зрадів. А що це він дупу почухав та по, по, понюхав руку потім? А що це зелене у нього таке зі штанів? Oh my God, oh my God! Капець, схопив мене. Бачили? Чули? Знову який звук був. Oh my God, oh my God, oh my God! Капець! А що це за кнопка? Хочу натиснути. Капець. Та схопив! Так, все, не будемо натискати поки що. А може і будемо ось зараз. Я щось відчинив. А що це я? Що, що я натиснув на кнопку, щось відчинилося, я не зрозумів, що.
А! Так, дівчинка, привіт. Це я, містер Котик. Так, бачили? Він натиснув на кнопку. О, кап... Капець, як важко. Як його пройти? А! Та капець. Що це за звук? Спіймав мене. Та капець! А чому я не можу, не можу туди дострибнути? Капець, як страшно, коли він хапає.
<laughs> Yeah, boy.
Ні! Ні! Не встиг натиснути. Бігає за мною? Капець! Та відчепися від мене. Так, що, зможемо застрибнути туди чи ні? О! Та як? О, нарешті! Так, але треба ж пройти. Ну, пройти то пройти, а як перестрибнути далі?
Щось зелене у нього бачили зі штанів? Не розумію, що це таке. Ой! Капець! Я і вийшло нарешті перестрибнути, але я дурбецел натиснув ще раз і впав вниз. А! Давай! Є! Коли дві труби вже набагато зручніше туди бігти.
Nice.
Так, сюди. Так, це туалет. Що це таке? Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто грає у Roblox з Баррі охоронцем, що це таке жовтесеньке? Бачите, я не можу його підібрати. Так. І що робити? Що робити? А що треба робити? Я взяв лопату, що? Що далі? А! Оце я дурбецел. Треба копати. Oh my God! Це лава. Капець. Ге! Ге! Так, є. Ге! А-ха-ха-ха! Що спочатку? О, хоча б звідси. Так. Ось так. І ось так. О, круто! Оце лайкосик. Так, один. Два. Три. Чотири. А чому?
Капець. Один, два, три. А! Капець, як важко. Один, два, три, чотири. Все. Так, є, круто. Так, давай сюди. Один, два, три. Сюди треба. Так, мені здається, що сюди. Так, все круто. Так, ем, ось тут е, така, такі сходи. Oh my God, треба перестрибувати. Топ! Так. А ці, бачили, вони не дуже... Та капець, як важко! Лайкосик, я пройшов! Капець, круто! Oh my God. Oh my God. Давай! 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 Лайк! Круто! З першого разу. Так, якісь каміння. Так, це треба ховатися сюди. Ох. Так, все, біжимо. Так. Є, добігли, біжимо сюди. Так, все. По сходам нагору. Капець. Знову Баррі дурбецел охоронець. А що це у нього на голові? Капець, як важко. А, в лаву впав!
Та капець! Так, а що там? Треба ще раз натискати сюди чи ні? Ні, все. А-а-а, спіймав. Ха-ха-ха, лайк, я втік. Натиснув ту штуку, бачили кнопку, ти втік. Так, треба не під стіну, а сюди. Ось тут стрибати, ось тут відстань менша. Так. Так. Так, є. Oh my God! Все, в лаву впав. Так, ну, дуже круто вже. Бачили, як далеко зайшли? Так, іди в дупу. Це що, брат-близнюк Баррі охоронця чи що? Вони дуже схожі. Так, капець. Є. Так. О, дівчинка, привіт. А ну давайте подивимось, вона пройде чи ні? Капець, яка вона крута, бачили? Лайкосик їй. Так, ну що, треба тоді ось так. Давай! Так, не вийшло, на жаль. Та капець! Та я хотів натиснути і не... Давай! Та капець, а чому? Давай! Є! Круто. Так, давай, давай, давай! Капець, я перестрибнув, а чому він назад?
Давай! Вставай! Є, круто! Давай! Є! Давай! Ох! Капець, дуже важко. Що, круто, сьогодні пройшли дуже далеко. Будемо вже продовжувати в наступній серії. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут натискайте, дивіться, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!